У павука хатинка тоненька павутинка, у коника веселого під травами оселя, у ластівки швидкої під нашим підвіконням. А у павука хатинка тоненька павутинка, у коника веселого між травами оселя, у ластівки швидкої під нашим підвіконням. У павука хатинка тоненька павутинка, у коника веселого між травами оселя, у ластівки швидкої під нашим підвіконням. У павука хатинка тоненька павутинка, а у коника веселого між травами оселя, у ластівки швидкої під нашим підвіконням. У павука хатинка тоненька павутинка, у коника веселого між травами оселя, у ластівки швидкої під нашим підвіконням. У павука хатинка тоненька павутинка, у коника веселого між травами оселя, у ластівки швидкої під нашим підвіконням. У павука хатинка тоненька павутинка, у коника веселого між травами оселя, у ластівки швидкої під нашим підвіконням. У павука хатинка тоненька павутинка, у коника веселого між травами оселя, у ластівки швидкої під нашим підвіконням. У павука хатинка тоненька павутинка, у коника веселого між травами оселя, у ластівки швидкої під нашим підвіконням.